Перший повноцінний тиждень літа Закарпаття зустріне хмарною погодою з проясненнями. Найближчі три дні прогнозують короткочасні дощі, на окремих територіях грози. Стовпчики термометра вночі в середньому показуватимуть одинадцять-шістнадцять тепла, на високогір'ї до плюс семи, вдень сімнадцять-двадцять два, в горах місцями десять-п'ятнадцять градусів із позначкою плюс. А до вихідних ще потеплішає. У низинних районах до плюс двадцяти трьох – двадцяти восьми, а в горах подекуди плюс двадцять-двадцять п'ять градусів Цельсія.
Протягом тижня синоптична ситуація області переважно визначатиметься поступовим посиленням циклону і проходженням системи фронтальних розділів. Очікується хмарна з проясненнями погода, переважно короткочасні дощі, грози. В день шостого і в день сьомого червня місцями значні дощі. Під час гроз можливе посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, а вночі та вранці можливе утворення слабких та помірних туманів.